Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і сьогодні дивимось на мастодонта світу танків. От читав, деякі такі коментарі були, що писали хлопці, що оця вафля, зараз він називається Вафентрагер Е сто, раніше називався, зараз називається phoenix. Мається на увазі, що яким кактусом він був, таким і залишився. Ну, от це якраз бій наглядний, чому це імба. Ну що ж, дивимось більш докладніше. На сетапи, звісно, кидаю до дев'ятих рівнів, без жодної артилерії в команді. От це ключове слово, якщо оцей танк потрапляє в бій без артилерії, що він може виробляти? Мапа хайвей, і за кермом сидить гравець з ніком, я так розумів, він нікнейм написав свою фамілію та ім'я. Кенгавер Ахмед. От, от якось так, з клану Баба. <laughs> Ну, і таке буває. Так, у нас зараз завантажені стандартні бронебійні снаряди, і зараз, увага, подивіться, як буде відразу від, відігравати. Ну, так агресив... такої агресивної відігровки на цьому танку я ще не бачив, я вам, я вам серйозно кажу. От. Так, дивимося на наші стандартні бронебійні снаряди, п'ятсот шістдесят одна пулька забирає. У нас їх у барабані п'ять штук і двісті сімдесят шість міліметрів пробиває броні. Втрачає бронепробиття до двохсот шістдесяти одного міліметра. Голдові підкалібри триста п'ятдесят два міліметри пробивають броні, до двохсот дев'яноста п'яти міліметрів втрачає бронепробиття в залежності від відстані. І так, нуль один рахунок на нашу користь, звісно. І ми от відразу так агресивно сюди приїхали. Я так розумію, це було акцентовано усе від нашого Ахмета. Ну як нашого, ну ви розумієте, так, чому я кажу нашого, бо тому що ми його зараз дивимося. Зараз було акцентовано, я так розумію, з його сторони, що він зараз приїжджає, роздає барабанчик, а у нас барабанчик забирає, якщо ми всі реалізуємо пульки, десь близько трьох ка з одного барабана ми видаємо. Це просто феноменальний результат. Так, ну що, сидимо тут у засідці. Сидимо у засідці, зараз чекаємо якогось непроханого гостя. гостя. Так, зараз наш союзний суперконкурор, от просто він ще нагліше поїхав, ніж наша вафля, і зараз просто вихоплює. Так, концепт один Б отримав один снарядик, майже шістсот вилітає, і просто заховався і стоїть. У нас понад тисячу к. Е, тисячу к. Боже, що я вже мелю, Хотабич, що ти вже говориш? один к, тобто тисяча сто шістдесят чотири вже напулькав. Так, ворожий конкурор дев'ятого рівня. Так, друга заходить і третя заходить. Три хітпойнти ми йому залишили. Подивіться, один барабан, дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять завданої шкоди. Майже три тисячі ми дали з одного барабану. І До слова, скільки у нас перезаряджається весь барабан? п'ятдесят дві секунди. п'ятдесят дві секунди, і ми знову можемо давати три тисячі шкоди по команді противника. Ну, жодного разу не імба. Звісно, треба вміти ще реалізувати, але все одно. Все одно, на мою думку, це імба. І для того її, звісно, і вивели з нашої гри. Так, ну що, три-три рахунок. Я трішечки пришвидшив відео, бо тому що стояв, нічого не робив. І зараз уже черговий барабанчик готовий стандартних бронебійних снарядів. Їде задом, їде задом, так і що? Зараз будемо виїжджати. Ворожий тортойс тут зараз знаходиться, ще там противники світилися, боїться з лівої сторони. Також, хто там був з лівої сторони? Так, це був Б З шістдесят вісім, дев'ятий рівень, важкий танк, но зараз саме головне, щоб він зараз нам по бортиках не понасовував оцих фугасиків, які, які наш танк просто полюбляє. Так, зараз заїжджаємо на ворожу двохстволку нову і за три снарядиками просто її знищили. Так, Тортойс, Тортойс. Так, знову всі, всі п'ять снарядиків ми реалізували. І у нас вже п'ять тисяч шістсот п'ятдесят завданої шкоди. В кишені, просто в кишені. Так, БЗшка виїжджає. Але, на щастя, хоча б для нашого автора реплею, хоча б це був не фугасик. На п'ятсот шістдесят дев'ять вилітає стандартний бронебійний снаряд ворожого Б З шістдесят вісім. І так, ну що, ну, зараз наш союзний, союзна наша дев'ятого рівня двохстволка забирає БЗшку, і треба рухатись далі. Але у нас що? У нас зараз перезаряджання. Перезаряджання чергового барабанчика стандартних бронебійних снарядів, і нам немає куди лізти на рожон. Звісно, ми стоїмо. У нас тисяча двісті двадцять три хітпойнти присутні у нашого, нашого Вафентрагера Сотого. І ви розумієте, так, якщо зараз дасть залп нам ворожа двохстволка, то ми зараз опинимось миттєво шотні. Майже для будь-кого з команди противника. Так, ну що, зараз віддав залп по нашому союзному як панзеру сотому, і ми просто виїжджаємо, скільки? Два, три, так, три снарядика, і цього вистачило, щоб забрати оцю відкривачку десятого рівня нову двохстволку. І знову, знову пішли на перезаряджання чергового барабану стандартних бронебійних снарядів. Жодного барабану голдових підкаліберних снарядів не використав за бій. Жодного. сім тисяч чотириста одну одиницю вже напулькав, вісім шість рахунок. І якщо подивитися на мінімапу, наша команда вже зажала команду противника. Ну, ще не цілковито, бо тому що ще блискавиця знаходиться в А один, там на зеленці, там в самому крайньому квадраті. Так, наш Т сто Л Т зараз тут, я так розумію, наживиться. Наживиться він асистиком, бо тому що ми зараз будемо пулькати весь наш барабан. Ще наш Е три також стоїть. Перший снарядик невідомо куди влучив, Е три також пробиває. Подивіться, два, два снарядика Два снарядика просто пішло в молоко. Третім снарядиком невідомо, як ми зараз забрали оту стервешку, але все одно у нас був ще один снарядик запасний. І, до слова, зараз Ахмед не пішов на перезаряджання цілого барабану. Ну, бачиш, що Т сто ЛТ їздить туди-сюди. Боїться і скинув все ж таки одну цю пульку, і пішов на повну перезарядку барабана, і якраз в цю саму хвилину зараз просто ворожу СТРВшку сто три Б Т сто ЛТ наш союзний підсвічує. Ну, не знаю, от у мене таке саме щастя, як і у нашого автора реплею. І чекаємо, чекаємо п'ятдесят дві секунди, знову пришвидшу, бо тому що нічого не відбувається зараз в бою, вісім з половиною вже майже напулькав. Їдемо, їдемо вперед трішечки. Так. Що зараз робити? десять сім рахунок. Так, хтось нас підсвітив. Ой-ой-ой-ой-ой, гриль п'ятнадцятий нас пробиває. Е, а хто це нас не пробив? Хтось нас не пробив, я так розумію. Так, хто це був? Канопенер, чи хто це був? Я, я вже не бачу, хто це був. Так, ми зараз забираємо ворожого Шерідана. Цим самим вже здобула дев'ять тисяч триста дев'яносто вісім завданої шкоди вже у нас в кишені. Офіційно зареєстрованих, чотири танки знищених і залишається чотири противника. А у нас залишається три пульки. У команді противника залишається Centurion Action X, Гриль п'ятнадцятий, ес те ер ве сто три Б та Паттон Танк. Оцей подарунковий танк, на який ні на що не здатен. Так, він вже шотний залишається, Т сто ЛТ його виявив, ще й дає пробиття. Тільки саме головне зараз не відлетіти з когось з команди противника. Гриль п'ятнадцятий також шотний залишається. Так, що, все ж таки добрали його, СТРВшка, так, тисяча сто хітпонтів. Але ми помічаємо Centurion Action X перше і друге, і все. У нас перезаряджання гармати. Тут уже повністю скопом <laughs> налітає наша союзна команда, звісно. Добивати всі хочуть, всі хочуть отієї шкоди, тільки ніхто не хоче лізти на рожон. Залишається тільки Centurion Action X, ворожий, і що, забирають чи ні його? Так, давайте подивимося. Так, все ж таки, це зробив, зробила наша вафля дев'ятого рівня. Майстра заробляє основний калібр тільки по епічних медалях, але десять тисяч сімсот сорок дві одиниці напулькав, п'ять танків він знищив, тисячу чотириста вісім чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов плюс на сто п'ятдесят тисяч срібла. Бій тривав дев'ять хвилин та дев'ять секунд. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.